Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини для українців з Польщі. Друзі, знов цікава знахідка на українсько-польському кордоні. На цей раз українка намагалась вивезти до Польщі сімнадцять кілограмів наркотиків. Під час перевірки автомобіля прикордонники виявили сховок із забороненою речовиною. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Українка вирішила перевезти через українсько-польський кордон понад три десятки пакетів із наркотичною речовиною. Вона їх розфасувала у звичайні поліетиленові пакунки і поклала під сидіння свого автомобіля. Інформація, друзі, про можливе перевезення в легковику партії наркотиків. І цю інформацію отримали інспектори від офіцерів внутрішньої також власної безпеки прикордонного загону. Коли у пункт пропуску Устилуг прибув автомобіль марки Toyota, його направили на поглиблену перевірку із залучанням також службового собаки. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Зловмисницею виявилась, друзі, п'ятдесятисемирічна мешканка Запоріжжя. У ході огляду її автівки прикордонники виявили у днищі транспортного засобу сховок. Там були ретельно утрамбовані поліетиленові пакети з речовиною білого кольору. Всього прикордонники також спільно з оперативними співробітниками, митниками і також представниками Служби безпеки України дістали тридцять чотири таких пакунки. У них виявилось сімнадцять кілограмів наркотичної речовини, попередньо мефедрону. Отож, на місце події викликали співробітників також Нацполіції. Транспортний засіб у встановленому порядку правоохоронці у громадянки вилучили, а знахідку направили на експертизу. Ось такі, друзі, цікаві знахідки на українсько-польському кордоні. Такі цікаві новини для українців. До зустрічі!